Першого снопа зжали вже й на лівому березі Дніпра. На ланах Золотоніщини зібралися обласні та київські депутати. За традицією на свято зажинок прийшли з косами. Народна артистка України Наталія Сумська вправно жала серпом. Депутат-косар Микола Томенко, спробувавши зерно на зуб, визначив, цього року українці будуть з хлібом. На святі зажинок побувала Юлія Кропива.
Столичні та обласні депутати у вишиванках та солом'яних брилях дружно йдуть за возом. За давньою українською традицією, жнива розпочинаються святом першого снопа і вже традиційно його відзначають на ланах Золотоніщини. Мене мати била та вигнала з хати зажинки гуляти. Як справжні селяни, депутати впевнено та вправно махають косами. Миколу Томенка косити навчив батько, тепер нардеп вчить свого сина.
Я коли вчив свого сина косить, я казав про те, що я, українець, повинен знати там, наприклад, 10 якихось речей. Ну, де б українець не народився, чи в місті, селі, косить він точно повинен вміти, бо це те, що генетично передається, яке завжди мусить бути присутнє в українців.
Голова обласної ради Володимир Гресь з косою також знає, що робити, от лише непокоїться за аграріїв, чи зможуть вигідно продати зерно.
На сьогоднішній день у резервному фонді ціна 1250. Якщо така ціна збережеться для аграріїв, на пшеницю я маю на увазі третього класу, то ми можемо надіятися на те, що будуть наші хлібороби з достатком і покриють всі свої витрати, які вони понесли.
Микола Томенко пробує пшеницю на зуб, визначає якість зерна. Колишній помічник комбайнера дає свої прогнози на врожай.
Урожай буде добрий, може не такий фантастичний, як в минулому році.
Народна артистка Наталя Сумська жне пшеницю та в'яже снопи лише на Черкащині. Говорить, що жати навчила бабця, а на золотоніських ланах артистка відточує майстерність.
Власне, береш будь-який сніп, чи це сіно, чи це солома, чи хліб, який вижали, перекручується перевесло і довкола, як букет. Коли вперше я тут була, воно дало мені наснагу і настрій на цілий рік. Більш того, на багато років. Я з радістю приїду в п'яте і в десяте. І старою жінкою приїду вже, геть похилою, аби дав Господь. Хоч би Господь віку продовжив.
Дочка Дарина вже переймає досвід.
Я щаслива!
Після важкої хліборобської роботи депутати йдуть до столу підкріпитися, щоб вже завтра у сесійних залах була сила відстоювати інтереси аграріїв. Свято першого снопа на лівому березі Дніпра завершилось дрібним дощем. Але аграрії сподіваються, що він принесе їм добрі врожаї і не менш кращі прибутки. Юлія Кропива, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.